В ефірі Evening News у студії для вас працює Дарина Несторова. Про найактуальніше в Україні та і серці Києві говоримо просто зараз. Військові літаки Російської Федерації один за одним здійснюють зворотні зльоти. За сьогодні українські захисники неба знищили аж два ворожих бомбардувальники Су тридцять чотири. Про таке повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Генерал-лейтенант порадив окупантам перед кожним вильотом бачитися з рідними. Мовляв, хто зна, на чиєму боці буде фортуна наступного разу. Відзначу, що лише Су тридцять чотири цього місяця наші захисники збили вже сім. По гарячих слідах правоохоронці затримали молодиків із Київщини, котрі записали відео на підтримку країни-агресорки. Йдеться про шістьох хлопців віком від сімнадцяти до двадцяти одного року. Під час однієї з вечірок вони стріляли з пістолета і вигукували гасла окупаційних загонів Кадирова. Усе це фільмували на телефон, згодом виклали в мережу. За такі забавки юнаки ризикують потрапити за ґрати на сім років. Поліція порушила карну справу за статтею про хуліганство. Увага водіям! Столичні інспектори з паркування прицільно перевіряють велодоріжки. І не для того, щоб з'ясувати, чи не перевищують велосипедисти швидкість, а щоб забезпечити двоколісному транспорту безперешкодний та безпечний рух. Автомобілі, які зупинилися на велодоріжках і велосмугах, евакуюють. Принагідно автовласникам нагадують, за порушення правил паркування передбачений ще й штраф у розмірі від трьохсот сорока до шестисот вісімдесяти гривень. Втрачати пильність не можна і пасажирам громадського транспорту. В автобусі два М, який курсує по маршруту частково зупиненої синьої гілки метро, помітили контролера самозванця. У Фейсбуці кияни розповіли, як напередодні аферист намагався стягти штраф із жінки, проїзд якої оплатила донька. Мовляв, однією карткою не можна розрахуватися одразу за двох людей. При цьому відмовився показати посвідчення. А ще пасажири помітили, що під час псевдоконтролю не були заблоковані валідатори, як це має бути. Черепашою ходою Київ рухається до інклюзивності. Цього року в столиці збираються переобладнати приблизно вісімсот пішохідних переходів. Понизять бордюри і встановлять тактильну навігацію. Крім того, міська влада обіцяє облаштувати двадцять безбар'єрних підходів до соціально важливих об'єктів, побудувати та реконструювати тринадцять світлофорних об'єктів і капітально відремонтувати покриття вулиць загальною площею трохи більше як п'ятсот тисяч квадратних метрів.
Хочеш жити в чистому місті – подбай про це сам. Мешканці Позняків вирішили не чекати, поки комунальники приберуть сміття біля озера Жандарка, а й самі, і самі прийшли розчистити територію. Активісти зібрали понад п'ять мішків сміття. Були тут стільці, коробки, шини, залізячі й частини меблів. Допомагали їм домашні улюбленці. Допомагали військовим і переселенцям, дбали про безпеку громадян і оперативно реагували на запити мешканців. Підсумки роботи у минулому році підбили в Оболонській райдержадміністрації. Звіт заслухала наша журналістка Дар'я Бошко.
Бюджет, допомога військовим, цивільний захист населення та соціальна робота. Про це відзвітував перед громадою голова Оболонської Р Д А Кирило Фесик. Він зазначив, що багато зусиль спрямували на облаштування укриттів. Реалізовано понад сто проєктів.
Реалізовані унікальні проекти, знову ж таки, як, наприклад, перетворення громадських вбиралень під укриття. Оболонський район єдиний, який реалізовував такий проект, постійне розширення простору безпекового для людей. Окрім того, що, наприклад, сховища, тобто це споруди захисні найвищого класу захисту, окрім того, що там зроблений хороший ремонт і там високі стандарти допуску до нього, там ще зроблена робота для того, щоб розсекретити ці сховища, тому що вони були засекречені, люди про них знали, але на мапі їх не було. І саме наш район виступив ініціатором для того, щоб зняти гриф Д С К з, з цих, з цих об'єктів.
На тепер в Оболонському районі відкрито більш ніж чотириста п'ятдесят укриттів. Із сорока п'яти шкіл сховищами облаштовані сорок три, а з п'ятдесяти восьми садочків – п'ятдесят п'ять.
Укриття у нас було зроблено не позабюджетні гроші. Завдяки Кирилу Олександровичу він давав інформацію, що були залучені позабюджетні гроші. Це фонд, який приїхали до нас і зробили нам укриття повністю з нуля. Вони старе, у нас там був тир, складські приміщення, вони його розбомбили і зробили нову витяжку, нові стіни, вентиляція, система оповіщення, Wi-Fi. Ну і ми його вже украсили малюнками, звук, світло, все зробили красиво.
В Оболонському районі понад п'ять тисяч осіб із інвалідністю потребують підтримки фізичного та психічного стану. Ними опікується Центр комплексної реабілітації, якому допомагає райдержадміністрація.
Всі наші клієнти, вони ну практично щотижня, ну раз на місяць отримують достатньо таку весому допомогу у вигляді і спортивних костюмів, і просто гігієнічні набори.
Багато зусиль було спрямовано на допомогу військовим. Районна адміністрація разом із закладами освіти та активними громадянами Оболоні передали майже шість мільйонів гривень підопічним підрозділам. Зокрема, Р Д А опікується третьою штурмовою бригадою, третім батальйоном «Свобода» та двісті шостим батальйоном тероборони. Не забувають в адміністрації допомагати й внутрішньо переміщеним особам.
п'ятдесят тисяч внутрішньопереміщених осіб. В нашому районі ми перший район в місті Києві, який свою раду з питань внутрішньопереміщених осіб активно взаємодіє. Майже кожен місяць ми збираємося. В цю раду входять представники відомих великих благодійних фондів і входять представники самих внутрішньопереміщених осіб. У нас, наприклад, є дуже активний бахмутський хаб, багато бахмутян, ми з ними проводимо заходи, надаємо допомогу від елементарної гуманітарної допомоги, консультативну, інформаційну, а також даємо їм змогу проводити культурні заходи.
дві тисячі двадцять третій став в Оболонській ер де а роком новацій. Так голова адміністрації почав проводити щомісячні прямі ефіри на своїй фейсбук-сторінці. Тож тепер кожен житель району може поставити йому своє запитання і одразу почути відповідь.
Як працюють столичні посадовці під час війни? Із цим ще розбиратиметься тимчасова спеціальна комісія, яку створила Верховна Рада. Перше засідання нардепи проведуть на початку березня. За півроку представлять звіт. Які саме питання вивчатиме комісія, в ефірі Ukraine World News розповів член парламентського комітету з питань місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Віталій Безгін.
Повний вже склад з п'ятнадцяти членів Т С К, це представники абсолютно усіх політичних сил, що представлені в парламенті, зберуться і, відповідно, розподілять між собою певні шматки роботи. Ми, ми розуміємо, що ключова задача – це законодавче регулювання і вирівняти цю ситуацію, але, звісно, що вона буде розбита по сферам аналізу. Це дійсно питання критичної інфраструктури, це і наш метрополітен, це і питання громадського транспорту, питання планувальної документації. Комісія запрацює, за моїм прогнозом, повноцінно на першому тижні березня.
Теки з дипломами та свідоцтвами підуть у минуле. У застосунку «Дія» скоро з'являться документи про освіту. Наразі цю функцію тестують, тож якщо вам більше як чотирнадцять років і ви маєте ідентифікаційний код, можете допомогти Мінцифри випробувати новий сервіс. Для цього потрібно подати відповідну заявку через Телеграм-бот. Тоді в профілі «Дії» мають підтягнутися нові документи – від свідоцтва про загальну середню освіту до диплома доктора філософії. Народні обряди, традиційні страви і веснянки. Святкувати Масницю готуються нині на В Д Н Г. За два тижні територію комплексу прикрасять декораціями з сіна, а на центральній площі експоцентру розміститься фудкорти з великим різноманіттям страв. Від бограча до гриля. Але головне – бар вареників, адже саме вони – головна страва цього свята в українців. Поруч встановлять сцену, де виступатимуть народні гурти і колективи, а ще облаштують зону майстер-класів. Гостей чекають шістнадцятого-сімнадцятого березня, а кульмінацією свята стане вогняне шоу зі спаленням опудала зими. Наші пращури вірили, що цей обряд наближає весняне тепло.
А от на Луцьк справжнє свято музики чекає вже завтра. Грандіозний концерт народної артистки України Катерини Бужинської та заслуженого артиста України Михайла Грицкана відбудеться у Волинському музично-драматичному театрі о дев'ятнадцятій нуль нуль. Усі квитки майже розкуплено. На найближчі два місяці в графіку великого благодійного туру «Незламною країною «Воля» двадцять місць. І список ще буде поповнюватись. Михайло Грицкан і Катерина Бужинська запрошують приєднатись до концертів у вашому місті, щоб спільними зусиллями допомогти Україні. Телеканал Ukraine World News – інформаційний спонсор туру. Напередодні концерт відбувся у Рівному. Захват, ейфорія, емоційний сплеск і навіть сльози. Такі емоції панували на дійстві. Пісні Катерини Бужинської та Михайла Грицкана хочеться слухати знову і знову, тому глядачі не відпускали виконавців зі сцени, кілька разів викликали на біс. Традиційно був і благодійний аукціон. Глядачі задонатили понад сорок вісім тисяч гривень. Артисти передадуть кошти Збройним силам України. Виставка, яка об'єднала талановитих митців із кожного куточка України. Від Києва до Криму, від Львова до Харкова. двадцять дев'ятого лютого о сімнадцятій нуль нуль приватний музей українського сучасного мистецтва запрошує на відкриття виставки «Передчуття весни». Гості зможуть зануритися у вир зміни сезонів, бо кожен із них забарвлений особливою палітрою емоцій. Це справжня медитативна подорож, твердять організатори. На меті популяризувати українських митців і їхні твори. Серед них Борис і Люба Рапопорт, сестри Яблонські, Борис Колесник, Любомир Медвідь, Олександр Ройтбурд, Федір Манайло та багато інших. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. ку ар-код нині на екрані. На цьому у мене все. Для вас працювала Дарина Несторова. Побачимось.